Христос посеред нас. У Євангелії нині звучать слова: «Возлюблені, якщо серце наше не осуджує нас, то маємо відвагу до Бога, і чого тільки не попросимо, отримаємо від Нього, бо виконуємо Його заповіді та чинимо добре для Нього. Тож пам'ятаймо, що у Господа немає упередженості, щоб одному дати те, що просимо, а іншому не дати, без усякої причини. Він знає, що нам потрібно».
Сьогодні ми молитовно прославляємо святителя Євстафія, архієпископа Антіохійського, що жив у IV столітті, преподобного VIII століття Тимофія Пустельника, що жив у Символах. Преподобний Тимофій був італійцем. З юних років трудився у монастирі, який називався Символи, у Малій Азії при горі Олімп. Архімандритом обителі був преподобний Феоктист, а Тимофій був його учнем. Дійшовши до вищих щаблів духовної досконалості, він отримав від Бога дар зцілення хвороб і вигнання нечистих духів. Багато років преподобний провів у самоті, поневіряючись по пустелях, горах і лісах, день і ніч підносячи молитви до Господа Бога. Помер він у глибокій старості у 795 році. А також велично вшановуємо Козельщанську ікону Божої Матері, яка дійшла до нас із 1881 року. З давніх часів цей образ Пресвятої Богородиці зберігався в родині графа Володимира Капніста, в його маєтку селі Козельщині, та прославився завдяки диву, що сталося з дочкою графа у 1881 році. Дівчина страждала на важкі захворювання хребта й суглобів. Численні зусилля лікарів не мали успіху, і тоді її мати порадила доньці помолитися перед чудотворним образом та почистити на іконі ризу. Хвора дитина обійняла слабкими руками ікону Божої Матері і несподівано відчула, як життєдайна сила починає вливатися в немічне тіло і проникає в суглоби. Так по молитвах Пресвятої Богородиці Господь дарував дитині здоров'я. А згодом біля чудотворного образу зцілення отримала і інша хвора, сліпа дівчина. З того часу не припиняються випадки благодатної Божої допомоги усім тим, хто з вірою звертається в молитві до Бога та Пресвятої Богородиці, нашої найпершої заступниці перед її чудотворною Козельщанською іконою.
Сьогодні із Днем Ангела православний календар сердечно вітає усіх, хто носить імена Григорій, Данило, Павло та Олександр. Возлюблені у Христі, на закінчення хочемо звернути вашу увагу на слова святителя Василія Великого. Не великі справи потрібні Богу, а велика любов, за якою вони робляться. Немає нічого великого, коли люблять мало, і немає нічого малого, коли люблять багато.